Привіт, це огляд брутального мілітарі фітнес-годинника до $50. Зустрічайте Haylou IRON N1, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Годинник отримав класичний дизайн смарт-годинників, себто квадратний корпус. Каркас повністю металевий, на правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня виконує дію вмикання та вимикання екрану, нижня викликає меню годинника. Кнопка зліва викликає меню тренувань. Вага з ремінцем 86 грамів, товщина 14 мм, годинник майже 45 мм. Ремінець силіконовий, приємний на 22 мм. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут ще є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Тут в нас квадратний дисплей, який злегка втоплений над корпусом годинника, діагональ 2,13 дюйми, матриця AMOLED з функцією Always on Display, роздільна здатність 410 на 502 пікселі. І дисплей тут у підсумку непоганий та яскравий, на сонці можна читати інформацію з цього дисплею. Always on Display звичайний, не дуже яскравий. До речі, під час роботи Always on Display годинник не реагує на підняття руки. Працює сам годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас активність за день, пульс, погода, музика. А також можна додати чи видалити деякі віджети і поміняти їх місцями. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки деяких застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, а також заряд, функція Bluetooth розмов та медіа, режим не турбувати, регулювання яскравості дисплею, знайти смартфон, інформація про годинник, функція Always on Display, голосовий асистент, пароль, вібрація, режим видування води з динаміків, режим енергозбереження та налаштування. І свайп зліва направо відкриває бокове меню годинника. Тут в нас функція Bluetooth розмов та медіа, погода та 4 останніх запущених застосунки. Нижня кнопка викликає меню годинника, отже в меню в нас телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре. Список ваших улюблених контактів можна додати в застосунку. Ваші контакти, себто записна книжка, можна їх синхронізувати з вашим смартфоном. Журнал викликів. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні. Далі активність детальна за день та інформація за тиждень. Тренування. Тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, Рівень насичення крові киснем SpO2, також можна встановити автомоніторинг, тиск незрозуміло чого, сповіщення, погода поточна та на 6 днів вперед, жіночі цикли, музичний програвач, вправа дихання, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, будильник, знайти смартфон, калькулятор, календар, віддалене керування камерою вашого смартфону, компас, барометр, режим SOS та налаштування. Тут в нас вибір стилю меню, дисплей, вибір циферблатів, яскравість, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, далі час горіння дисплею після взмаху руки, Always on Display два види. Батарея, можна вибрати режим енергозбереження, це мінімальна яскравість, класичний циферблат, але з підключенням до смартфону по Bluetooth. Далі потужність вібрації, вібро звичайне, в принципі вібрує нормально. Вибір мови, українська присутня, але, як ви помітили, вже не повсюди ідеальний переклад. QR-код для завантаження застосунку, налаштування формату дати та часу, встановлення паролю на годинник і система, інформація про годинник, вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань. Застосунок для годинника називається Haylou Fun, і цей застосунок простий, з класичними налаштуваннями, але без можливості кастомізації. В застосунку налічується більше ніж 100 циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth 5.3, працює стабільно, вологозахист 5 атмосфер та військовий клас захисту MIL-STD-810H. Також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику велика на 850 мАч, і якщо коротко по автономності, то його буде вистачати десь реально на тиждень. 6-8 днів реально отримати з цього годинника, але все залежить від сценаріїв вашого користування. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки довго, приблизно за 4 години. Підсумок. Haylou IRON N1 – це добрий мілітарі фітнес-годинник до $50. По-перше, ви отримуєте металевий квадратний корпус, добрий AMOLED дисплей з функцією Always on Display, можливість розмовляти по годиннику, автономність реальна до 6-8 днів плюс-мінус в залежності від активності користування, та військовий клас захисту MIL-STD-810H та 5 атмосфер. У підсумку купувати можна, але вибір залишається за вами. Посилання, де купити Haylou IRON N1, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та Привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!